Що за хуйня? Хуй зна. Може, антимодерністське зібрання. Ходімо гляньмо. Ось таким був Андрій Лубкович. Дякуємо, що прийшли на його похорон. А тепер вірші на жалісний погреб Андрія Лубковича. Часом буває так, що стоїш під вікном ти, дорогу до якого давно вже забути, і тягне за руку у джазове місце, де думаєш краще би вух не мати. Ти дивишся в тубзі, на гуся обнімуся, але бачиш лише три моніторного туза, і дивиться в очі Сергій Афендулов, Степан Дуніковський і Марцинкевич. Де його сестра була під час nine eleven, де його сестра була під час терактів в Лондоні, де його сестра була, коли наливали каву милої Дейзі, де його сестра. Я пам'ятаю, ми з Лубковичем перебрали труси жіночі, брудні, з гамном, ще й в тролейбусі. І як водили один одному по губі, читаючи християнську газету. А Валеріан читав нам ромські вірші впереміжку з якоюсь постмодерністичною хуйньою. І Масямба тихо сидів і робив автомінет притаманну з розплющеними і розведеними по обидва боки очима. Часом буває так, що на Адольфштрасе ти питаєшся, де тут Крижопіль, і тебе окидають звідусіль кебабом, дуже болить, хоча й не за рабом. І ти дрочиш, тобі болить, кінчаєш, а де його сестра, так і не знаєш. Всіх постмодерністами обзиваєш, зато восьмирічний бан получаєш.
Де його сестра була, коли вікна я рахував? Де його сестра була, коли хтось гуся обнімуся гвалтував? Де його сестра була, коли Павлиха Скоропадиха на сервер зайшла і сіла на мене своїм чеським коров'ячим вим'ям? Чеське вим'я? Що, бля? Валеріан читав нам ромські вірші впереміжку з якоюсь постмодерністичною хуйнею. І Масямба тихо сидів і робив аутомінет притаманно з розплющеними і розведеними по обидва боки очима. Де його сестра була, була, бу- була, бу- була, де його сестра? Неподалік чи десь здаля, де його сестра? Па-пара-пара-пара-пам, де його сестра?
А, Лобкович воскрес і реінкарнувався в ТЦКшника.
Протестанський ти підарас, де його сестра? Гаврило Коловратов, бля, де його сестра?
Я вернувся з Дойчляндії на неньку, щоб побачити це. Опа на С В О.
Адмін сервака, сука, ти бля, де його сестра? Ти протестант.
Коли спалюєш одяг померлого, із диму утворюються хмари, вони структуруються на небі, нагадують, що ти теж не вічний. Застілля на похороні єдине, що має сенс, особливо коли на одну тарілку завжди більше. Я б'ю прямо на труні, зі смаком землі і бальзамічного крему. Страви завжди достатньо посолені, якщо захолодні, то можна згадати за кремацію.
Нахуй.
Постійно просять якусь хуйню зняти.
Де його сестра була, коли я під вікном стояв? Де його сестра була, коли гуся бубніся галас гвалтував?
Гвалтував!
Де була його сестра під час терактів у Крижополі? Трау, де його сестра була, коли вікна я рахував?
Де його сестра? Де його сестра?
Де його сестра була, коли араб усе підривав?
Де його сестра?
Де його сестра була, коли гусь обнімусь джаз всім грав? Де його сестра бляха була?
Де його сестра?
Де Діана? Тролейбус, бля! Де його сестра? Де його сестра? А?
А УПА на С В О.